Інформаційну службу TV-4 звернулися автомайданівці. Громадські активісти стурбовані вирубкою 5 гектарів лісу на території, яка охороняється законом, зокрема в державному лісовому заказнику загальнодержавного значення «Дача Галілея», що підпорядковується Улашківському лісництву ДП «Чортківський лісгосп».
Більше 5 гектарів лісу було вирізано без всякої клеймації. По заповідниках є одиночні вирубки, там по два, по три дуба, яким 300-400 років. От, і наскільки ми зазняли, це є не одна територія от масової вирубки. Крім дуба було вирізано цінніший вид дерева, от, який використовується в галузі будівництва кораблів, от, для палуб. І було вирізано 300 пеньків. От, що ми знайшли на місці, можна сказати, злочину, бо це дерево дуже рахується дуже цінне, і його так от, щоб просто вирізати, це нереально.
Автомайданівці Тернопільщини звернулися до правоохоронців з вимогою перевірити законність вирубки дерев на Чортківщині. Після виходу сюжету в ефір телеканал TV-4 отримав відповідь від Чортківського лісового господарства, де серед іншого йшлося, що дана рубка відбувалася згідно з усіма дозвільними документами в рамках санітарно-оздоровчих заходів на минулий рік. Повна версія відповіді розміщена на сайті цього підприємства. Сьогодні, переконують лісники, дерева не вирубують, а на звільненій території садять молоді дуби. Законність вирубки лісу на Чортківщині перевіряють правоохоронці.
По даному питанню зараз працюють правоохоронні органи. У нас є відповідні повідомлення Автомайдану, у нас є так само позиція Держлісагентства в даній частині, державних підприємств на території області, які одні суперечать іншим. В найближчі дні у нас буде об'єктивна відповідь по даному питанню.
Аналізуючи роботу лісового господарства Тернопільщини, обласна влада зустрічається з проблемою масової незаконної вирубки, каже Олег Сиротюк.
Фактично в кожному лісовому господарстві це є проблема. Проблема пов'язана з корупційною складовою, проблема пов'язана з системною роботою, коли кожна з ланок зобов'язана була здійснювати незаконні відрахування, а взамін, відповідно, здійснювати незаконні вирубки. Це є глобальна проблема, яка буде поступово вирішуватись і в процесі заміни принципів управління і персоналу, які здійснюють управління в цій сфері.
Про результати розслідування законності вирубки на Чортківщині дивіться в наступних випусках новин.